Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, а ви любите цікаві історії? Одну я сьогодні приготувала для вас. Тож сідайте рівненько та слухайте уважненько. Жив був на світі добрий чарівник. Він дуже любив робити для людей різні хороші справи. А більш за все чарівник любив малювати. І все-все у своєму місті розфарбовував у яскраві кольори. Допомагала йому в цьому подруга Веселка. Всі, хто жив у цьому місті, були радісними і щасливими. Але одного разу чарівник прокинувся і побачив, що все навколо стало сірим і непривітним. Це чорна фарба розгнівалась на веселку, що вона має такі яскраві кольори. Вона відібрала у веселки її фарби та заховала їх, а чарівникові залишила лише конверти з завданням. Чарівник ну дуже засмутився, але потім вирішив звернутися до вас по допомогу. Він надіслав конверти з математичним завданням. Розв'язуючи завдання, можна відкрити колір веселки. Дітки, ви згодні допомогти чарівникові повернути кольори веселки? Так. Починати ми будемо з конверту червоного і помаранчевого кольорів. А що ж тут за завдання? Ой, тут заховались цифри. Нам потрібно поставити їх по порядку. Малята, назвіть цифри від одного до п'яти. А тепер від п'яти до одного. Молодці, малята, ви виконали це завдання. Якого ж кольору конверт? Так, червоного і помаранчевого. Чорна фарба нам повернула ці кольори. Ми їх повертаємо веселці. Переходимо до наступного завдання. Тут конверт жовтого та зеленого кольорів. Ой, малята, ішов сильний дощик і позмивав цифри. Допоможіть повернути їх на свої місця. Молодці! А скажіть мені, яка цифра стоїть між цифрами три і п'ять? А яка цифра стоїть попереду цифри три?
А яка цифра стоїть за цифрою чотири? Молодці, малята! І це завдання ви виконали. А якого ж кольору був конверт? Так, жовтий та зелений. Тож ми повертаємо і ці кольори веселці. А що ж нас чекає далі? Тут в нас конверт блакитного кольору, який заховав гру більше-менше порівну. В цьому завданні нам потрібно порівняти предмети за кількістю, яких більше, яких менше, а яких порівну. Давайте порахуємо, скільки в нас стрибунців. П'ять. А метеликів? Чотири. Тож метеликів в нас менше. Тепер порахуємо дракончиків. Він один. А котиків? Два. Тож котиків більше. Рахуємо стільці та столи. Їх по три, тобто порівну. Давайте порахуємо місяці. Їх три, а сонечок чотири. Тож сонечок більше. А скільки ж куль? Чотири. А кораблів? Теж чотири. Значить, їх порівну. Дітки, а якого кольору конверт? Блакитного. Тож чорна фарба нам повернула і цей колір, а ми його повертаємо веселці. В нас залишився останній конверт. Він синього та фіолетового кольорів. Тут в нас заховались будиночки, в яких геометричні фігури заблукали, і їх потрібно розселити по кімнатах. Покладіть квадрат у лівий верхній кут. Покладіть прямокутник у правий нижній кут. Покладіть трикутник у лівий нижній кут. Покладіть овал посередині. Покладіть круг у правий верхній кут. Молодці, малята! Ми впорались із завданням. Дітки, якого кольору був останній конверт? Так, синього і фіолетового. І чорна фарба нам повернула і ці кольори. А ми повертаємо їх веселці. Ось ми і зібрали всі-всі кольори веселки. Дітки, подивіться, як вона засяяла. Це завдяки вам, тому що ви виконали всі завдання чарівника.
Дітки, які ви молодці! З усіма завданнями впорались. І чарівник вам дуже за це вдячний. І на згадку про наше заняття він просить вас намалювати райдугу та надіслати її мені в особисті повідомлення. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей! До побачення, малята!